Ввели новий закон, а ми й не знаємо. І взагалі є дуже багато нюансів, про які нам не розповідають. Або ж люди просто не цікавляться, а потім питають, а чого ж так дорого? До редакції видання на пенсії надійшло звернення від групи читачів з Олександрійського району Кіровоградської області. Скажу так, регіони різні, проблеми одні і ті ж. Зараз розглянемо все це, але скажу так, стають відомі ну, просто дуже цікаві речі. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В листі озвучено проблемні питання водопостачання мешканців міст Кропивницького, Олександрії, Світловодська, Знам'янки та ес ем те Смоліне. Поставляє воду до цих населених пунктів обласне комунальне виробниче підприємство Дніпро-Кіровоград, куди і передали запитання читачів. Відповіді на, ні, на них, ну, скажімо так, будуть цікаві всім, тому що з усіх регіонів України. Тому що проблеми часто, густо однакові. Зараз розглянемо. Перше таке проблемне питання – це чи потрібна згода мешканців будинку на встановлення загальнобудинкового лічильника води? І наскільки взагалі правомірною є ось така установка загальнобудинкових лічильників води без згоди співвласників будинків. Дивіться, встановлення загальнобудинкових вузлів обліку у багатоповерхових будинках передбачено статтею третьою Закону України номер двадцять один дев'ятнадцять вісім та порядком оснащення будівель вузлами комерційного обліку та обладнання. В лютому ще дві тисячі двадцятого року на офіційному а, сайті Дніпро-Кіровоград, згідно з постановою Кабінету міністрів номер чотириста сорок чотири від шостого червня дві тисячі вісімнадцятого року було розміщено інформацію про намір встановити в багатоквартирних будинках загальнобудинкові лічильники. Люди ознайомилися з цією інформацією, на це було виділено декілька місяців. Люди ознайомилися і дали їм час на те, щоб ухвалити рішення, декілька місяців. Тобто, або ж дати згоду на встановлення на умовах, запропонованих оператором мереж, або узгодити з оператором мереж інші умови встановлення загальнобудинкового лічильника, або ж заявити про намір самостійного, просто взяти і самостійно обладнати будівлю вузлами обліку, ну, як це часто пропонують, так, на встановлення дається чотири місяці, якщо самостійно все це робиш. Тобто інші механізми були просто не передбачені а, законом для вирішення цього питання. Мешканці багатоквартирних будинків в Кропивницькому, в Олександрії, Світловодську, Знам'янці, ес ем те Смоліне, вони не повідомили оператора про свої наміри та самостійно лічильник не встановили. Відповідно, цю функцію на себе взяло комунальне підприємство. Про заплановані роботи письмово, письмово повідомили уповноважених осіб багатоквартирних будинків через Укрпошту. Їх відсутність при проведенні робіт запевняє, запевняє ось ця організація Дніпро-Кіровоград, не є перешкодою для встановлення лічильників. От і все, розумієте? От і все. Їх відсутність при проведенні робіт не є перешкодою для встановлення лічильників. Тобто це зробили без згоди людей. Так, люди, звичайно, теж не попередили, але, бачите, ось так вийшло. Слідуюче питання. Звідки взагалі береться ось цей такий завищений тариф? А чому взагалі водоканал а, ігнорує соціальну складову, тобто платоспроможність населення при формуванні тарифів на водопостачання та водовідведення? Тариф на воду для населення він становить сорок п'ять гривень дев'яносто сім копійок за куб, що значно перевищує тарифи на воду у водоканалах інших обласних центрів України. Нарахування вартості послуг з водопостачання та водовідведення складається з тарифу на послуги, розміру щомісячної абонентської плати та різниці між показниками лічильників загальнобудинкового та квартирних. Тариф для споживачів ось цього підприємства Дніпро-Кіровоград було затверджено постановою Нацкомісії номер двадцять вісім п'ятдесят вісім. З першого січня цього року вартість послуг, а, вартість послуг складає сорок п'ять гривень дев'яносто сім копійок за куб. А, дивіться, за воду двадцять п'ять гривень двадцять одна копійка за куб і за водовідведення двадцять гривень сімдесят шість копійок за куб. Тариф встановлюється індивідуально кожного постачальника води. І він і справді відрізняється в різних регіонах України. Тобто, дивіться, абонентська плата з першого січня, вона розрахована згідно з постановою Кабінету міністрів номер вісімсот вісім від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хочу нагадати, що в зв'язку зі змінами в вересні дві тисячі двадцять першого із структури абонентської плати було вилучено витрати на обслуговування квартирних лічильників. Було введення нарахування абонплати за кожною послугою, тобто окремо на водопостачання та окремо на водовідведення. Це як ось на газ, так? Окремо на користування, окремо на доставку.
Для споживачів у багатоквартирних будинках включно витрати на перевірку загальнобудинкового лічильника. Тому розмір, ось цей розмір плати за абонентське обслуговування на місяць для споживачів ось цієї компанії складає в будинках, обладнаних загальнобудинковими лічильниками, тридцять п'ять гривень, це з урахуванням П Д В. В будинках без загальнобудинкових лічильників шістнадцять гривень з П Д В. При наданні послуги централізованого водовідведення п'ятнадцять гривень з П Д В. І ще одне питання залишається. Як взагалі рахують ось цю суму плати за спожиту воду? І чи взагалі законно роблять ось ці додаткові нарахування за різницю обсягів спожитої води між показаннями загальнобудинкового водоміра та сумарними показаннями ось цих індивідуальних водомірів? Дивіться, правила розподілу, якщо по закону ось все це розглядати, дивіться, правила розподілу обсягів комунальних послуг між споживачами наведено в статті десятій Закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Номер двадцять один дев'ятнадцять вісім від двадцять другого червня дві тисячі сімнадцятого року. Дивіться, якщо жодне приміщення в будівлі не оснащене індивідуальними лічильниками води, загальний обсяг спожитої води просто розподіляється між споживачами пропорційно до кількості осіб, які фактично користуються такими послугами. Далі, якщо всі мешканці будинку мають квартирні лічильники, загальний обсяг споживання в будинку він розподіляється між мешканцями відповідно до показань індивідуальних приладів обліку. Якщо виникає якась різниця між показаннями на загальнобудинковому лічильнику та сумою показань всіх квартирних приладів, вона розподіляється між споживачами згідно з методикою, затвердженою Міністерством регіонального розвитку. Це наказ номер триста п'ятнадцять від двадцять другого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто, розумієте, так? Якщо в квартирах встановлені індивідуальні лічильники, але не у всіх мешканців будинку, а таке дуже часто зустрічається, тобто спочатку підсумовуються обсяги води, використаної мешканцями квартир, обладнаних приладами обліку. Цей показники, цей показник, дивіться, він віднімається від загального обсягу, зафіксованого будинковим лічильником. Тобто отримана різниця потім розподіляється між споживачами, чиї квартири не обладнані лічильниками, пропорційно до кількості людей, які користуються такими послугами. Тобто дуже важливо, щоб були ось ці лічильники, тому що просто навішують, розумієте, навішують всіх собак.
Зазначений механізм, він більше застосовувався, скажімо так, до мирного часу. З березня цього року в методику розрахунку було внесено корективи. І це пов'язано з тим, що частина людей взагалі просто не має лічильників, а частина не має можливості повідомляти показання приладів обліку. В таких випадках рахунки просто виставляються за середніми показниками водоспоживання. І все. Щоб суми були адекватними, Мінрегіон для таких споживачів запровадив коефіцієнт, що коригує. От і все. Наразі розглядається, звичайно, ще один законопроект про а, зміну методики розрахунків за воду та тепло. А, але коли його буде прийнято, як все це буде прийматися, а, коли це все буде вводитись, я обов'язково про все це вам розповім. Але бачите, ось дуже-дуже багато нюансів, про які ми з вами просто не знаємо. От і все. Тому, коли ось є якісь більш ніж норми на рахунки, то ви маєте розуміти, що це йде розподіл між всіма і просто додають кожному. От і все. Ось, ось вам і всі розрахунки. Пишіть, як все це, наскільки багато вам додали ось за хоча б за останні декілька років. Будемо аналізувати і дивитися, як все це відбувається в різних регіонах, де дешевше, де дорожче, тому що в кожному регіоні, абсолютно в кожному, свій, свій тариф. На жаль, нема одного єдиного. Кожен ставить такий тариф, як, ось, як вважає за потрібним, скажімо так, в кожному окремому регіоні. Пишіть коментарі, що ви взагалі думаєте щодо цього. А на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.